Природа розквітає, але є люди, яких це зовсім не радує. Бо постійно закладений ніс, червоні очі, сльози та чихання мало кому принесе задоволення. Для тих, хто страждає алергією на пилок рослин або полінозом, певні періоди весни та літа приносять аж ніяк не позитивні емоції.
Полиноз – это хроническое аллергическое заболевание, для которого характерно ежегодное обострение примерно в один и тот же период года с клиническими проявлениями слезотечения, заложенность носа, обильное выделение из носа, приступы чихания, чувство жжения, зуда в области глаз, такое впечатление, что вот насыпали песок в глаза. И в более тяжелых случаях это светобоязнь и приступы удушья.
Краплі в ніс від нежитю або надії, що само пройде, не для цього випадку. Бо алергія сама не проходить, а навпаки, якщо її не лікувати, стає більш тяжкою, говорить фахівець, і, як правило, закінчується бронхіальною астмою.
В первый год, когда появляются эти клинические проявления, очень мало людей сразу акцентируют на это внимание как аллергическая реакция. Больше всего они расценивают это как простуда и начинают с самолечения, закапывание в нос, прием противовирусных препаратов. Оно никакого улучшения не дает, потому что там совершенно другая, другой генез этого заболевания.
Якщо у людини з'явилися ознаки алергії на пилок рослин, вони пройдуть самі по собі, коли період квітіння закінчиться. Але це не означає, що пройшло і захворювання.
На третий год уже клинические проявления полиноза, они во всей своей красе. Приступы чихания, слезотечения и так далее и тому подобное. Поэтому если кто-то думает, что он перерастет или э, избавится от этого, ничего не делая, он глубоко заблуждается. Это заканчивается действительно бронхиальной астмой.
Тому візит до лікаря краще не відкладати. І якщо пацієнт прийде до отоларинголога зі скаргами на нежить, фахівець за результатами огляду може направити до алерголога у випадку, якщо це прояви алергії. Зміни клімату та алергія. Як виявилося, вони тісно пов'язані між собою, бо потепління змінює календар розквіту рослин і, відповідно, період загострювання алергії на пилок рослин також зміщується. В Одеській області лікарі раніше спостерігали три періоди загострення алергії на пилок рослин. Спочатку розквітали дерева та кущі, трохи пізніше лугові трави, а потім бур'яни. Але зараз ситуація змінюється, говорить Світлана Ільїна.
В этом году настолько стремительно все развивалось, настолько стремительно все цвело, что приходят сейчас на консультацию больные, которые реагировали раньше на деревья, кустарники, И приходят одновременно те, которые реагируют на луговые травы. То есть произошло как бы наслойка вот этих цветений.
І тепер алергікам складно зрозуміти, коли їм очікувати загострення захворювання. Але бути готовими до цього треба завжди і своєчасно звертатися до лікаря. А ще дотримуватися деяких правил, які допоможуть поліпшити самопочуття.
Во-первых, человек должен ходить только в солнечнозащитных очках с широкими дужками, чтобы пыльца не попадала в глаза. Потому что первые органы, которые встречаются с пыльцой, это глаза, это нос, ну и человек разговаривает, полость рта. Второе. Ежедневный душ, то есть должны пыльцу смывать с волос, потому что она вплетается. И
Якщо спати вночі з закритими вікнами неможливо, то треба москітні сітки оприскувати з пульверизатору, щоб на них осідав пилок. Якщо алергік керує авто, їздити треба з закритими вікнами. І ще одне цікаве дослідження. Тим, у кого алергія на амброзію, в період загострення хвороби категорично не можна їсти селеру і авокадо, говорить фахівець.
у нас ежегодно до пяти случаев попадают на стацлечение в ургентном порядке люди с анафилактическим шоком, именно при употреблении сельдерея и авокадо. Чаще всего это представительницы женского пола, они хотят похудеть, они кушают салат с сельдереем, и, и вот они, пока один раз не переболев, они не могут, я их не могу убедить, что вот будет реакция.
Алергія не вирок, говорить фахівець, і в більшості випадків вона вилікується. Але тим, хто страждає полінозом, слід приходити до лікаря не тільки навесні чи влітку, а й тоді, коли немає загострення. Бо тільки тоді можна провести відповідну діагностику та назначити лікування.